Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, який діагноз у Путіна. По-перше, хочу сказати, що я не є лікарем і не можу ставити точний діагноз і взагалі діагнози. Однак ми можемо проаналізувати його вчинки і його риторику, щоб орієнтовно розуміти, що він за людина. Чому Путін не психопат? Коли ми говоримо про психопатію, на увазі мається дисоціальний розлад особистості. Це люди, які прагнуть успіху, які в той же момент не відчувають страху, і вони в своїй поведінці можуть не притримуватись норм закону. Однак, якщо ми зараз подивимось на дії Путіна, то вони не направлені на успіх. Тобто ми не бачимо цього успіху. І він не критично ставиться зараз до ситуації, він діє імпульсивно, і ці всі дії, вони, дії і моменти, які зараз відбуваються в Росії, вони теж не є ознакою його успіху. До того ж, дисоціальний розлад особистості, вони не відчувають страху. Але по поведінці Путіна ми можемо зрозуміти, що він все ж таки боїться. Його велика кількість охорони, і так само, як він дистанціюється з різними політичними діячами іншими. Ну і теж такий варіант можливий, те, що є в нього декілька двійників. Я не володію цією інформацією, не буду нічого стверджувати, але це теж може бути якраз таки одним з проявом його страху. У Путіна, скоріше за все, є нарцисичний розлад особистості, бо він такий самозакоханий. В нього є думка, що він унікальний, що тільки він зможе привести країну до успіху, що потрібно встановлювати такий певний режим диктаторства, щоб всі йому підкорялися і всі обов'язково дослухалися до його думки і до того, що він говорить. Також в нього є певні маячіння. Перше з них – це маячіння переслідування. Він думає, що його хочуть вбити. Ми навіть можемо згадати історію з Макроном, як він сидів за довгим столом, щоб, можливо, чимось а, не заразитись від нього. Далі це маячіння величі. Тобто, коли людина прагне до реформаторства і вона вважає себе знову ж таки унікальною людиною. І третій такий вид маячіння – це паранояльне, коли людина прагне до захоплення світу.
Отже, а що ми можемо зробити з цією орієнтовною, тут ще раз підкреслю, інформацією, а, і як ми можемо спрогнозувати взагалі можливий діалог з Путіном або а, його наступні дії? Перше, що варто зрозуміти, що людина, яка має розлад особистості, вона не є критичною до своєї поведінки, до своїх вчинків. Тобто вона навіть не завжди може відслідкувати, що в неї є цей розлад. Отже, чи можливий діалог з ним? А, ні. Бо людина не критична ні до свого стану, ні до вчинків. Що варто взагалі очікувати далі від нього? Оскільки в нього є такі е, розлади, е, пов'язані з маячінням, то знову ж таки тут вже йде проблема з когнитивним е, аспектом, і знову ж таки, тобто у людини проблеми з мисленням. І чи можна вибудувати конструктивний діалог? Це велике питання. Відразу скажу, що дуже-дуже маленький відсоток, скоріше за все, ні. А що очікувати від нього? Скоріше за все, з часом а, його оточення буде бачити, що ті дії, які він робить, воно починає деструктивно впливати і на його прибічників. І отже, з часом вони можуть а, оголосити, так би мовити, бунт Путіну, а, і почати, можливо, його прибирати з влади. Оце таке можливе а, майбутнє і можливі подальше а, розгортання дій. В принципі, на цій темі в мене все. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, будемо разом підтримувати український психологічний контент. І не забувайте писати коментарі. До зустрічі!